Я сьогодні на площадці приїхав клієнту оглядати і купувати плуга. Плуг Kverneland LD100. Отакий от плужок, подивіться. Плужок, кстати, в оригіналі весь. Не фарбований, не варений, нічого. Має кукурудзяні приплужники отакі от. Ще має заводські деталі. Тобто оригінальні квернелендовські деталі всі. Що отвали, що ліміха. Отак от виглядає. Долота теж ще заводські стоять. Понятно, що деякі чуть вже підтерті, але, ну, це вживаний плуг. Але виглядає він дуже гарно, непогано. Плюс має отакий варіопак, пакомат він називається. З такими от роликами, бачите. Дуже класно розбиває грудку і рівняє поле. В общем, це четверка, 4 корпуса. Питав тільки що, скільки він важить. Кстати, здивували мене, того що 1050 кг важить. Тобто він менше, ніж Лемкін важить. 1050 кг, так мені сказали, важить цей плуг без тієї штуки, без катків. По пальцях виглядає доволі непогано, не витерті, нічого навіть не відчувається пальцем, що переходик якийсь є. Тут все теж гарно дуже виглядає на цьому циліндрі. Це у нас циліндр, яким перевертається, а регулюється він від 30 до 50 на корпусах, от захват. Ну і тут теж регулювання, ці вже механічні, отакими от винтами. Виглядає отак от він. В принципі, кажу, тут ще всі деталі ще стоять його якби рідні, заводські. Плюс тільки що ще один цей поміняв, дочепив один оригінальний теж квернелендовський, бачите, кукурудзяний предплужник, бо був підтертий. Ззаді таке от гумове колесо. Тут на гумовому колесі, в принципі, нормально воно тримається. Не знаю, може, там втулочка, подшипник, може, з часом придеться замінити, але так плуг виглядає доволі непогано. Покажу вам по черзі. Це відвали. Відвали, кстати, ще вони, дивіться, якої товщини. Тобто відвали замінювати не потрібно. Єдине, щоб я долота з часом вже замінив би долота. Ці ліміха ще теж в гарному стані. Є, звісно, невелика вироботка, але вони ще дуже якби непогано виглядають. Тут отвал аналогічно, подивіться, який має вигляд, польова доска. Теж дивіться, якої ще товщини вона. Нічого замінювати не потрібно. Ну, плужок в гарному стані. Плюс тут такі від максимальні відвали, XXL вони називаються. Кажуть, що дуже класно перевертають вони. В общем, такі от приплужнички, розстояння 100 см від корпуса до корпуса. Отакий от плужок.